Група фармацевтичних компаній «Лекхім» – це потужна високотехнологічна фармацевтична компанія у сфері розробки, виробництва та продажу високоякісних лікарських препаратів. До групи компаній «Лекхім» входить 6 компаній, керуюча компанія і 3 заводи в Україні, експортно-імпортна компанія в Литві та завод в Узбекистані у процесі будівництва. Основна діяльність групи компаній «Лекхім» – це виробництво готових лікарських форм, ліки, харчові добавки, ветеринарні препарати, загалом понад 250 молекул різних терапевтичних груп. Виробничі потужності групи компаній «Лекхім» – це ін'єкційні розчини в ампулах та попередньо наповнених шприцах, тверді лікарські форми, таблетки, капсули, драже, м'які лікарські форми, супозиторії, лікарські форми у вигляді саше, порошок у флаконах для приготування розчинів для ін'єкцій, рідкі лікарські форми, сиропи, пероральні розчини, дезінфектанти, краплі та інше. «Лекхім» входить до топ-5 провідних українських фармацевтичних компаній та експортує свою продукцію до більш ніж 25 країн світу. Це країни ЄС, Великобританія, країни СНД, Близький Схід, Південно-Східна Азія, Африка, Латинська Америка. Ми завжди готові надати вам найкращу якість і ефективну співпрацю.